Усім привіт! Фреза на міні-трактор Шифенг. Ось так зробили клієнтові на Шифенг фрезу, такий же ж, як в нас, триста п'ятдесят ель, але в нас вже з, з переднім приводом. Тобто зробили саморобний передній привод, хто переглядає відео. А це зробили клієнтові, замовив таку фрезу. Ось так вона виглядає, зробили все мощненько. Жигульовський мост, тут доварені почіпники стоять. Також тут новенькі ципки, ципки шаг дев'ятнадцять, передаточне число один до двох. Тобто тут робить один оборот, а ножі роблять два обороти. Ось так зробили густенько ножі. Ось така фреза. Тут стоїть вал на шість шліців. Такий же ж проточено зроблений флянчик. Все, жигульовський редуктор. Так що ось такі справи. Ось таку зробили фрезу. Тут пальці на двадцять. Дивимося, метал десяточка, метал четверочка. Все, все товстеньке, не бляшка. Тут поточені больці під навіску. Так що ось така фреза. Кому інтересно, дзвоним, питаємо. По ціні, по ціні на сьогоднішній день получилася вона двадцять шість тисяч. Це повністю під ключ. Так що ось так. Також ось до кардан. Кардан, як дивимося, так само шість шліців. Тут фіксатори. Ось так. Тут іде шліци, не труба в трубі, а шліци. Ось так дивимося, шліци. Легенько ходять, а кардан замовлявся в інтернеті. Так що ось так, отака фреза. Кому інтересно, номер телефона в описі під відео. Так що все, всім пока-пока.